Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і щось у мене давненько не було відео про Fusion. В коментарях ви неодноразово просили у мене відео про параметричні моделі, тому сьогодні це якраз воно. Приклад для цього уроку я обрав водночас і простий, і складний, бо це ось така непроста моделька прикольного кейсу. Це не моя моделька, ми візьмемо готову і будемо її трошки модифікувати. Додамо до неї ось такий холдер для акумуляторів 18650, і він також буде параметричний і синхронізований разом з цим кейсом. І якщо ми хочемо щось змінити, ми переходимо в розділ Modify, Change Parameters, і тут можемо вказати, скільки акумуляторів ми хочемо сюди скласти. Наприклад, хочу сюди скласти 9 акумуляторів, і буде в мене така сітка 3 на 3. Ну ось, будь ласка, якщо хочете там, не знаю, 6 на 3, то це теж не питання. Хочете змінити товщину цих стінок? Також не проблема, можемо замість 1 мм зробити 2. І ось воно стало все товще. Моделька цього боксу мені дуже сподобалась, можете бачити на екрані, як воно виглядає вживу. В нього ще й досить товсті стінки, тобто він прям такий моцний, і одразу навіть і не скажеш, що воно надруковане на 3D принтері. Знайти цю модельку можна на Thingiverse в розділі Files вам потрібно завантажити файлик з розширенням F3D. Далі у Fusion зліва зверху натискаємо Show Data Panel, Upload, Select Files, обираємо ось цей завантажений бокс і ще раз Upload. Через хвилинку можна його вже відкрити. Data Panel я закрию. Якщо ми одразу перейдемо в Modify, Change Parameters, тут треба трошки все це підредагувати. По-перше, давайте додамо власні змінні, які ми будемо використовувати в нашому холдері. Для цього обираю секцію User Parameters, натискаю плюсик. Тут у нас є одразу приклад, що і як писати, натискаємо ОК. Для початку нехай це буде кількість акумуляторів по ширині, назву це cell, нижній прочерк, і по аналогії з існуючими параметрами напишу len. Одиниці виміру у нас це без одиниць, це буде просто цифра. І обов'язково потрібно ввести expression, тобто значення. Хай це буде 5. Окей. Так само для кількості акумуляторів ширину пишемо cell і далі у нас width. Ну, хай так і буде. Також без одиниць виміру і нехай буде 4. Окей. Далі параметри холдера по висоті. Cell holder height. Це вже у міліметрах. Я хочу, щоб він у мене був 40. Натискаємо ОК. І останнє товщина стінок нашого холдера. Також назву cell holder, давай thickness.
Як у прикладі у мене було 1,33. Окей. Тепер, якщо ми подивимось по пропорціям, ми бачимо, що у нас тут кришка по висоті така сама, як і сам бокс. Нам це потрібно змінювати. Давайте пропишемо висоту. Робимо ми це під акумулятор 18650, відповідно висота акумулятора 650. Але я раджу давати зазорчик, тому хай буде 68. Бо, наприклад, якщо ви відривали з акумулятора стрічку, там стальну або нікелеву, могли залишитися зварні точки, і це вже там плюс 1, а то й 2 мм до висоти. Тому зазорчик обов'язково. Бачимо, що у нас ця пропорція зберігається. Ось така висока кришка, вона просто не налізе, якщо тут будуть стояти акумулятори. Тому нам потрібно зробити, щоб сам бокс був високий, а кришка не дуже. Тут є параметр split top, і ось оце 0,5, це є власне коефіцієнт, який вказує висоту нашої кришки. Нехай це буде 0,2. І ось картина прям приємно змінилася. Далі потрібно трошки напружити мозок, і ми будемо прописувати вираз для прорахунку ширини та довжини цього кейса. Так як діаметр акумулятора у нас 18, холдер також треба робити запасом, я буду робити 19,5. Далі ось це число нам потрібно помножити на кількість акумуляторів, тобто наша змінна cell len. Починаю писати її назву, і тут дуже зручно, що Fusion одразу нам пропонує варіанти, і так буде всюди, навіть у скетчах. І ось маємо ширину кейса під 5 акумуляторів, але це без урахування холдера. Наприклад, між 5 акумуляторами у нас буде 4 стінки, тому потрібно порахувати їх сумарну товщину, ну і додати сюди. Тому ми додаємо наш параметр з товщиною стінок холдера, але це товщина однієї стіночки, а у нас їх має бути на одну менше, ніж загальна кількість акумуляторів. Ми це множимо, відкриваємо дужку, далі пишемо ось цей наш cell len, від якого віднімаємо одиницю і закриваю дужку. Готово. Ось таким чином у нас буде вираховуватись ширина. І так само копіюємо цю формулу, вставимо її і для, ну якщо це була ширина, то це напевно що, довжина чи глибина. Але тут нам потрібно len замінити на width, і так само далі також len замінюємо на width. Є. На даному етапі з параметрами ми зробили все, що треба. Як бачите, воно вирахувало нам 102,82 мм. Рахувати б це, наприклад, вручну на калькуляторі було б досить напряжно. А тепер нам потрібно буде лише просто прописувати кількість акумуляторів, і все це буде саме підганятись. Прикольно? Прикольно. Але потрібно зробити ще холдер. Під нього я створю окремий компонент, назву його, в принципі, так і назву, холдер. Окей. Одразу обрався цей компонент, обираю дно, extrude, і ось тут, де distance, вже прописуємо cell holder height. Окей, створилося у нас таке суцільне тіло, в якому ми будемо вже вирізати отвори. Створюємо тут на поверхні скетч.
В куті креслю коло. Нагадую, під акумулятори я тут закладаю 19,5 мм. Далі в розділі Constraints обираю Tangent, і нам потрібно, щоб це коло притулялося і сюди, і сюди, тобто було чітко в куті. Далі можна було б зробити Rectangular Pattern, розмножити ось ці кола під розмір нашого кейса, тобто використовуючи вже параметри, які ми раніше прописали, що у нас типу там 4 на 5, але нюанс в тому, що така параметричність вона не буде працювати, бо коли ми будемо змінювати параметри, в скетчі все буде змінюватись, але от extrude, який ми далі будемо робити, він не буде коректно обирати нові кола, які створюються в скетчі, тому потрібно піти трошки іншим шляхом, намалювати скетч спочатку лише під одне коло. Finish Sketch, далі Extrude. Щоб у нас тут все також було прям супер параметрично, можемо просто обрати дно ось цього нашого заповнення, або ж ми можемо в Distance просто прописати мінус і ось цю нашу висоту холдера. Окей, і ось місце під один акумулятор ніби є. Далі ми все-таки використаємо Rectangular Pattern, але ми будемо розмножувати вже готовий ось цей виріз. Тому в Object Type обираємо Features, знизу на таймлінії обираємо ось цей наш останній extrude. В якості вісі обираю ось тут, її видно, зелена вісь Y. Я для цього приховав холдер, щоб він нам не заважав, щоб її можна було намацати. Далі важливо в розділі Distribution обрати Spacing, щоб ми могли вказати один фіксований відступ, який у нас буде між кожною копією, незалежно від кількості копій. Кількість у нас вже є параметр, ось cell len. Давайте одразу для другої вісі обираємо cell width. У distance ми прописуємо знову ж таки чітко розмір ось цього отвору, він у нас 19,5. Одразу бачимо, розмножилось, але вони всі впритул, бо нам потрібно ще додати товщину нашої стіночки холдера, ось 1,33. І цю формулу ми, в принципі, копіюємо, бо вона така сама і для другої вісі. Натискаємо ОК, і все, бачимо, наш холдер розмножився. Але воно ось таке суцільне, якщо це друкувати, трошки забагато пластику сюди піде. Тому обираю ось цю верхню поверхню, далі Shell, і в товщину прописую якраз нашу товщину холдера. Знову ж таки, параметр cell holder thickness, окей. І маємо результат. Тепер, якщо ми повернемось до нашого основного батьківського компоненту, відкриємо Change Parameters. Тепер ми можемо, як і на початку відео, прописати тут, наприклад, 3 на 3, і у нас як розміри самого кейса автоматом підганяються, так само і холдер змінюється. Ось таким чином створюються параметричні модельки. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Я думаю, приклад це прикольний і корисний.
Якщо щось інколи робите з акумуляторами, скоріше за все, у вас, як і у мене, вже накопилося жменя невикористаних, і ось такі коробочки – це прям найкращий спосіб їх якось поскладувати. Я вже мовчу про те, що можна робити і для біт на шуруповерт якісь чумаданчики, і, можливо, там для лез, для ножа та для чого завгодно, навіть паяльник можна сховати в якийсь такий чумаданчик, або взагалі використати цю модель як корпус для павербанку. Тому, якщо вам сподобалось, оцінюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутнє. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!